Давайте ще подивимося зараз. Поперло мене, запишу ще відео. Давайте так, чи ви зможете завагітніти? Чи зможете ви завагітніти? Ну, взагалі, так. Чи є у вас зараз чоловік? Ні. Що зробити, щоб завагітніти? Що треба, щоб завагітніти? Тут йде та тема, у мене було перед цим відео. Ой, я не пам'ятаю, як вона називається. Я вам напишу, як називається попереднє відео, воно буквально перед цим, і там розповідається, що треба зробити. Знаєте, тут йде те саме, тобто, коли ви себе пропрацюєте, тоді ви зможете завагітніти. Тому що тут більше проблема у вас психологічна, не... Я зараз ще спитаю, проблеми зі здоров'ям. Але тут ще й може бути, знаєте, тут, господі, зараз скажу, тут щось може бути гормональне. Тут, можливо, хтось приймав якісь контрацептиви, і з-за цього, можливо, у вас ви не можете завагітніти якийсь період. Тут треба від цього діла відмовитися. Що зробити, щоб очистити організм? Тут, знаєте, тут треба вам налагодити вироботку естрогену. Ось так. Тобто, ага, так. Тобто у вас якось йде, що не дозріває, наче фолікул там, якось він не дозріває, або вони якісь у вас там як травмовані, знаєте, бо жінка, коли народжується, в неї, українські всі слова погубила, що таке? Скількись, так, раз, два, три. Яйцеклітин скількись у вас є, я вже там не пам'ятаю, скільки їх, так? І при кожному циклу у вас виходить яйцеклітина. Значить, а тут йде так, що вони деякі травмовані, і деякі, знаєте, наче неповноцінні, і вони не можуть запліднитися. А ті, які нормальні виходять, ви не встигаєте запліднитися. Ось так. Якось так іде, що ви не потрапляєте. Але це ж не просто так. Ви просто не можете, це просто не ваша людина, значить, була. Значить, тут вам треба звернути увагу на ваші гормони.
До лікаря. Тут більше не до лікаря, тут більше вам треба, я би так сказала, пропрацювати трішечки зі своїм емоційним просто станом. Тут карти радять піти більше до людини, до якоїсь відаючої, знаєте, щоб вас там почистили, запросили зцілення, можливо, хтось навіть займається, да? Запросіть собі також зцілення, бо ну, дуже багато людей, хто знає, так, вони можуть самі себе вже зцілювати. Або хоча б намагайтеся, тобто не вкидуйте собі ще більше цих програм, що там я не зможу, що ще ви себе ще більше накидуєте собі цих програм, що ви тоді їх взагалі не розгребете, і ці самопроклять цих на собі скільки начіпляєте, що тоді будете розгрібати ще купу часу. Тобто говоріть навпаки. І дуже часто тут навіть сама гормональна система може буквально налагодитися не від прийому якихось таблеток, а буквально вам треба щось там прибрати, якийсь там тригер, який у вас був, і у вас сама система, бо наш організм сам вміє самоочищатися, сам вміє регенерувати тканини, він все вміє сам робити, просто йому треба створити такі умови, і він тоді зможе все, так би мовити, реставрувати в вашому тілі, і ваші яйцеклітини будуть нормальні. Так, будуть вони нормальні. Я запитала, чи будуть? Будуть, тому що ви за це переживаєте. А ще тут карта була, я не доставала, можливо, когось операція була, знаєте. Зараз, когось, можливо, була операція тут. Можливо, навіть хтось лікувався, знаєте, хтось, можливо, тут лікувався гормонами, тому йде якийсь гормональний збій. Але не у всіх. Можливо, навіть таке бути. Тут більше треба, я б вам радила не до традиційної медицини звернутися, ну, то ви як самі знаєте, тут більше б до якоїсь нетрадиційної медицини краще звернутися, знаєте, ну, більш попрацювати зі своїми установками, тому що медицина — це все прикольно, але вони можуть, ну, усугубляти ще положення, бо там в усіх таблетках є якісь хімічні добавки, тому будьте обережні з цим. Можливо, якщо треба щось приймати, то, ну, знайдіть альтернативу, бо зараз дуже багато є цих. Зараз, підождіть, я вам скажу. Ось я вам навіть не то, що українською, я російською не скажу. У мене це португальське слово лізе.
Натураліста. Коротше, ці люди, які займаються натуральними всіми травами, якимись там капельками, є такі таблеточки, які там, але вони не з хімічним складником, а вони на натуральних основах є, зараз таке вже роблять все. Та, ну, не зараз, а вже давно це робиться, все це є. Я забула, як це називається наші. Можливо, хто знає, напишіть. В мене я постійно хочу це сказати, постійно забуваю, як він називається, цей лікар. Ось так. І тому менше ще переживайте, ви дуже за цього переживаєте. Тут, бачите, випадають одні мечі, ви прям собі дуже нагнітаєте із-за цього. А знаєте, що ще? А можливо, тут комусь і, ну, якісь другі варіанти є. Але треба вам тут індивідуально треба дивитися, бо тут таке вже розкручується, що тут у всіх по-різному буває. Декому, можливо, треба всиновити дитину, а тоді буде, ну, свою дадуть. Можливо, і таке навіть бути. Бо тут, можливо, знаєте, що операція була, можливо, аборт в когось був, щось таке. І тоді, можливо, там або кровотеча була, або щось таке. Тому любіть себе, поважайте себе, буде у вас все добре. Обняла.